Мої вітання всім, друзі, всім нормальним і адекватним людям. Як завжди, ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті. Записую це відео майже на ніч. Чому зараз записую? Тому що я не знаю, як заснути сьогодні від того, що я сьогодні прочитав. Що ж це коїться в Україні під час повномасштабної війни проти російської мразоти. Сьогодні до вашої уваги черговий хіт парад крадіжок. Навіть не хіт-парад крадіжок, а хітярище, хітіща, точніше, безглуздий тендер. І це вже мені нагадує серіал, тому що з кожним разом тендери і крадіжки мене просто шокують. Ми ще не відійшли від барабанів, конструкторів і туалетного папіру для укриттів, а чергова порція безглуздих тендерів вже є. Мені просто по-людськи цікаво, коли вони прокручують такі схеми. Невже вони думають, що ми зовсім вже дурні, що люди дурні не розуміють, що відбувається. Так про що я? Шевченківська райдержадміністрація робить укриття в селі Осій Хустського району Закарпатської області. Там, де немає війни, вони будують укриття і витрачають на це не один, не два, не десять мільйонів гривень. Вартість бомбосховища там, де війни нема, чотириста тисяч доларів США. Якщо ви думаєте, що це жарти, я щось переплутав, ні. чотириста тисяч доларів США. За наші з вами гроші роблять укриття в єдиній області України, де люди не бачили і не чули про шум дронів, ракет. І слава Богу, нехай вони ніколи цього не відчувають. Але справа в тому, навіщо будувати укриття за такі гроші там, де війни немає. Так, згідно з даних Prozorro, за кошти киян, українців буде побудовано укриття на сто сорок осіб в селі Осій Хустського району Закарпаття. Дитячий табір «Зачарована долина». Проєктна вартість будівництва чотирнадцять мільйонів гривень. Саме така вартість відображена в проєктних розрахунках, а договір на проєктування за триста шістдесят тисяч гривень вже, як ви думаєте, вже підписано. Але найцікавіше те, що до цього там вже зробили ремонт, увага, на сім мільйонів триста тисяч гривень. І судячи з кошторису і вартості робіт, робили по-багатому двері по двадцять дві тисячі гривень, кондиціонери за штуку по сто шістдесят тисяч гривень, душові кабіни по тридцять дві тисячі. Та судячи з вартості унітазів, це таки був просто велерочі і, і бохи, вибачте, якщо я неправильно вимовляю назву. Я також розумію, що вже всі бомбосховища в Києві відчинені і в належному стані. Їдемо далі. Крім цього, в травні туди купили люксовий мікроавтобус. Мікроавтобус. Як ви думаєте, ціна цього мікроавтобусу? Hyundai Staria. Топові комплектації, бізнес, плюс купою класних фішок, шкіряний салон, звук Bose та красива підсвітка салону. Мікроавтобус купили.
За два мільйони гривень. І ось ми дивимось опис від виробника. Елегантно футуристична Staria Premium робить більше, ніж просто встановлює нову естетику дизайну. Автомобіль просто переосмислює сегмент розкішних мікроавтобусів, щоб започаткувати, вибачте, власний клас. Я не розумію, як можна робити укриття за чотирнадцять мільйонів гривень в Закарпатті, коли в Києві їх просто не вистачає. А ви знаєте, скільки укриттів за ці гроші можна було відремонтувати, які вже є? Більш ніж п'ятнадцять укриттів привести в належний стан. І я не тільки за Київ. І тут питання до влади, до чинної влади. Коли цей безлад із тендерами закінчиться? Ви знаєте, я сьогодні був в компанії людей, абсолютно адекватних людей, які в мене запитують: Андрію, скажіть, будь ласка, ну от що потрібно, що має статися, щоб чиновники перестали красти? Звісно, в голові я прокручую, ну як зробили так, що в Китаї, в Сінгапурі, в Малайзії там не крадуть. Ну, там розстрілювали людей просто, саджали за грати та розстрілювали. І в мене питання до нашої влади, до діючої влади, що повинно статися, щоб наші чиновники перестали красти? Пишіть свої коментарі під цим відео. І я сподіваюся, що колись цьому безглуздю прийде кінець. Ваші коментарі, ваші вподобайки, вони просувають мої два YouTube канали, на які ви підписані. Андрій Федоров, Голоса Души, Fedorov Live Без Цензуры та мій телеграм-канал Fedorov Real News. Завдяки вашим вподобайкам, вашим коментарям, алгоритми YouTube просувають мої відео. І мої відео, моя інформація, яку я озвучую про всю ганебність, про корупцію, про крадіжки, про тендери, про цей всей жах бачать та чують максимальна кількість людей, які обурені тим, що зараз відбувається, не окрім війни, а в тилу, в країні, яка воює, яку розкрадають, розривають по клаптикам. Отож, слава Україні, слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України. Ми обов'язково переможемо, але коли і як, і якою ціною, ніхто цього не знає. Але треба навести порядок в країні, тут, де війни немає, але вона є. Отож, доброго вечора. Ми з України.